Так гарно почала.
Я токсик для себе. Токсична поведінка. Вплив на своє я. Привіт, Таня.
Привіт.
Гарна тема. Звідки вона у тебе сьогодні взялась для того, щоб ми обговорили?
Я сьогодні гортала свій записничок і побачила декілька пунктів. А думаю, а ну-ка я допишу до цієї токсичності своєї. <laughs> Що ще туди відзначити, які ознаки. Дуже все просто насправді. Дуже просто. І тому виникла ця тема, а чому б не поговорити? Бо ти знаєш, з нещодавних стрімів в Тіктоці, де я проводжу, і зворотнього зв'язку від учасників цих стрімів, вони говорять, ну, я до цього не розуміла, що це мені шкодить. Тобто, розуміється, що ця поведінка, так, яку вчиняють, вона є несвідомою, і несвідомою настільки, що хтось не розуміє, що вона впливає на себе, на те, що як я себе поводжу в стосунках, як я себе поводжу в соціумі і так далі, у всіх сферах життя. Ось тому і я токсична для себе, сьогодні ми <laughs> токсична, токсичний, токсик для себе будемо говорити про ознаки, ну, що це таке, як виявити цю токсичність, що вона в мене існує.
Чи може чоловік вести себе токсично з жінкою і не усвідомлюючи цього, просто для нього це форма поведінки, жарт, він думає, що він так якийсь більш цілісніший, цікавіший, а для неї це якась шкода, і вона не розуміє, чому він так себе веде.
Ну, може бути, а чому ні? Може бути, знаєш, по-різному. Сприйняття різна штука. <laughs> І тому, якщо хтось один сприймає, що це для нього є не ок, ну, домовляйтеся. Завжди є, я постійно повторюю, є діалог. Для цього придумали слова, аби відкривати рот і говорити. Внятно, <laughs> без ніяких натяків, відкрито і відверто. І вирішувати це як задачу. Тому якщо когось щось не влаштовує, вирішуйте це, підходьте як до задачі вирішення, а не до якогось типу повчання, так, чи критики якоїсь. Ну, тобто має ж бути якась здорова реакція все-таки, хоча б більш-менш намагатися цю здорову реакцію дати і отримати. Тому В когось є норма така поведінка, в когось є норма інша поведінка. Інколи достатньо, знаєш, сказати, слухай, ти тут щось дуже токсично якби відносишся, але це якби в загальному, а якщо конкретизувати, ну, наприклад, от є ознака, я її ненавиджу. От я ненавиджу, коли так роблять. Я завжди роблю зауваження стосовно цього. Це коли вибачаються по 350 мільйонів раз за одне речення. Вибач, Тетяно, вибачте, Тетяно. Мене ще більше, <laughs> коли моє ім'я називають, до речі, разів так 100, або, наприклад, систематично вітаються, доброго ранку, Тетяно. І так щоденно. Мені це дуже не подобається. Це якраз оце є токсичність. І вона говорить про те, що, скоріше за все, є проблеми з самооцінкою. Тому що це вже не ок. Якщо ти вибачаєшся за кожний свій вчинок, за кожні свої слова, постійно в тебе йде вибач, вибач, я не хотів, я не хотіла, <laughs> вибач. Вибачаються конкретно за те, там, де реально вже щось вчинено так, яке заподіяло мені якесь певне лихо, там емоційне, так, чи воно мене образило, чи це вчинок якийсь фізичний, так, і ненароком вдарили, чи хлопнули по сідничкам, так, але це не розрахував чоловік, наприклад, силу і хлопнув сильніше.
Мгм.
То це я ще розумію. А там, де воно взагалі не потрібно, це вибачення, але вони вибачаються. Ти зустрічав таких людей? Чи в тебе оминуло?
Ну, я такий теж, що я не рахую нічого поганого в тому, що сказати вибач. Я не рахую, що вибач — це прямий, скажімо, зв'язок з тим, що ти щось зробив, тому що є слова-паразити, наприклад, блін. Ну, ми всі знаємо, що блін може бути і той, що печуть на сковорідці, може бути і дисковий блін, той, що качати руки і так далі.
Угу.
Ну, але його вживають, і воно теж може дратувати, тому що його вживають. Так? І оці слова-паразити, їх дуже багато є насправді. Вони і
Їх виявляти.
не тільки з російської мови, з інших мов теж до нас окей. Так, і фактично мене бісить, коли кажуть люди окей, я сам кажу деколи окей. А ще в мене, <clears throat> я зауважив після того, як я тотально українізувався і проповідую українське в Ютубі. До речі, я дуже популярний проповідник. Вчорашнє відео набрало 62 перегляди, і я від цього дуже отримую велику насолоду. Друзі, давайте покажемо всім, що при 62 переглядах можна спонсорську підтримку мати не менше, ніж на мільйонних каналах. В шапці профілю є посилання на PayPal і є посилання на пряме спонсорство в Ютубі. Будь ласка, я вас прошу, доєднайтесь до списку цих поки що 0 людей, але доєднайтесь до списку.
Але доєднайтеся.
Хтось може бути першим реально. Ми навіть не знаємо, чи ці посилання працюють. Ось то допоможіть нам знати, чи вони працюють. 70 гривень коштує підписка на YouTube на місяць, і будь-яка кількість, хоч $1, хоч 100, і неважливо, на PayPal, допомога ваша буде нам завжди. Тому для мене, я це, мабуть, сприймаю це як слова паразити, що ти реагуєш так, як я на них. І від того моменту, як я таку тотальну українізацію провів над собою в плані музики, в плані перекладу, тобто у нас на Ютубі відкрию такі трішки карти, теж будуть російськомовні люди, вони будуть говорити російською в нас на каналі, але ми будемо їх озвучувати українською. Я вже чекаю, не дочекаюсь першого гостя якогось, щоб побачити коментарі, а ми і так розуміємо, навіщо ви перекладаєте. А от так, це для вас, друзі, щоб ви не розуміли. Отож, от коли я українізувався так тотально, то для мене оце люди, які там побували десь за кордоном трішки, то в них, знаєш, українська мова вже не зовсім така, як в нас. Тобто, ну, вони використовують слова, знаєш, такі, от, наприклад,
Звичні для тієї країни.
я дивлюсь, мені вибивають люди, які в Штатах, наприклад, і вони або в мене не вибивають, вибивають в Фейсбуці, які в Штатах, і вони спілкуються між собою. І там, знаєш, такі спілкування на такому рівні. Мій поїхав на траку на вантажівці. Ну, тобто на вантажівці не вистачає розуму написати. Мій поїхав на траку, я сіла на train, у мене був appointment на першу годину, а ще деякі першу AM, знаєш, пишуть, <laughs> як просто по-англійськи, типу, до ранку, типу, ну, до обіду, типу, знаєш. Ну, вони українськими буквами пишуть, я сіла на train, в мене був appointment на 13, на першу AM, українськими буквами так і пише.
Угу.
Я розумію, що це весь набір слів англійських, вона, ну, фактично навіть не скаже фразу "London is the capital of Great Britain". Я, друзі, на відміну від інших, її знаю, цю фразу. Ось, і Я просто знаю цих людей, хто у мене в Фейсбуці, вони дійсно навіть не знають оцих слів банальних.
Тобто ти вважаєш, що це не прикол якийсь, не звернення уваги на цей допис?
Це не прикол, це ні, це не прикол.
Тобто це реально людина думає, що це дуже, якби, круто, так?
Вони... Це так, це дуже круто, я тобі поскидаю навіть деколи скріни, як буду ще бачити. Насправді, можливо, запишу на це окреме відео. Це просто тотальне, повальне оце от сіла на train, у мене appointment. Вот, і... А от ще там двоє людей кімнату здавало, значить, ну як, здається, трьохкімнатна квартира, так?
Угу.
Вони пишуть, здається, трьохбедрумна квартира.
Угу.
І я настільки палаю, думаю, <clears throat> ми тільки-тільки-тільки.
<clears throat>
Не всіх, але ми тільки дійшли до рівня, що українська мова має значення. Тут Чучундра пише, здається, трьохбедрумна квартира. І ти просто дивишся на це, і ти просто так, знаєш, цей смайлик такий отак. Друзі, пишіть коментарі, якщо у вас теж ми тільки боролися з тим, щоб тут, знаєш, не було російського, так тут вже англійського, типу, розумієш, з іншої сторони.
Це не просто такий смайлик. В нас настільки наша мова має багато слів, багато значень на ці слова і на одну подію декілька також слів. Тобто вона настільки багатогранна і її потрібно, наче ми ж розмовляємо з тобою, так, українською мовою, але досконало, я впевнена, що ми з тобою її не знаємо. І я щоразу вивчаю якісь нові слова, аби замінити, постійно шукаю синоніми для того, щоб більше цих слів набути. І тому причиною, чому от є ці слова-паразити, в нас тема, так, знаєш, <laughs> перекрутилася трішечки. Але це також до цього, тому що це говорить про те, що дуже маленький словниковий запас. І ти не можеш знайти заміни, аби не використовувати це слово «блін», або, наприклад, це слово «вибач». І варто б задуматися, де набратися цього словникового запасу і покращити свою мову все-таки, але не набиратися, ви можете знати іншу мову, до речі, це може бути підпал відео <laughs> в коментарях. Якщо ви вивчили іншу мову, це не означає, що потрібно ці іншомовні слова використовувати, ну, в українському контенті і спілкуватися з ними. Краще вивчити пару слів українських і використовувати їх, <laughs> ці слова. Тоді, я думаю, буде дуже ок <laughs> твоє неулюблене слово, так? Ось і вертаю...
Ні, так ти розумієш, завершити цю тему, друзі, я так вам скажу одну річ.
Так.
Коли ви знаєте слово bedroom, коли ви знаєте слово appointment, і коли ви знаєте там ще декілька слів, наприклад, там train, то це не означає, що ви знаєте англійську. І дуже круто, коли ви знаєте англійську, коли ви говорите українською, а потім перейшли з людиною на таку прям розмовну, хорошу англійську.
Ну, так.
У мене аж збудження така, прям ерекція тотальна, душевна.
І в мене також таке існує.
І просто, ну коли
Дуже зваблює.
тітонька оце от портить українську мову, і це, в принципі, все, що вона знає з англійської, це не круто. Це ну, показує ваш рівень, він трошки не є, не те, що невисокий, він на рівні дна. Тому любіть українське, в тому числі. Ну що, йдемо далі.
Так, знаєш, що не сказала про те, що взагалі токсичність. От що це таке токсичність?
Угу.
Це тоді, коли мені погано від чогось. От відбувається так, що якісь вчинки, так, якісь слова, які я використовую в повсякденному житті чи там в стосунках, вони мені шкодять.
Угу. Окей.
Ну, в певній мірі. І ось однією
Чуєш? Окей. Окей.
ознакою, ну, уяви оце окейкати. Ну, <laughs> куди воно? <laughs> Окей, <laughs> так. І ось ще однією ознакою, ось цією токсичною, що я сама шкодю собі, це коли я знаходжуся в поганих стосунках, в мене паровозик, <laughs> тобто ті слова і паровозик ще, і я не йду з цих стосунків. Оце я шкодю собі. Притом таку наношу дуже конкретно, тому що там виходять стосунків як? Не впевнені, не розуміючи свої відчуття, вони розуміють, що щось погане відбулося, так? З низькою самооцінкою, яку підвищуємо, а вона все одно туди вниз тягнеться. Настільки систематично, з такими нав'язливими думками, провиною, соромом, з тим, що я боюся, і це все шкодить мені. Мені, тобі, якщо ти будеш знаходитися в таких стосунках. І сам факт того, що чим більше ти там знаходишся, варишся, тим важче виходити звідти. Завжди. І це от правило, яке, якщо його десь надрукувати, то, можливо, десь прийде це усвідомлення. Або, звичайно, більше, скажімо так, вдарять по голівці, аби вже повністю дійшло. І запишуться на психологічні <laughs> вечорниці. Там точно дійде.
Ні, ні, ні. Ні, ніяких психологічних вечорниць.
Ні?
Psychology Evening Party.
А,
Ну.
ок. <laughs> Вибач, ок.
<laughs>
Або, наприклад, також токсичність проявляється в нелюбові до себе. Ну, тобто я не дивлюся за тим, як я одягаюсь, мені взагалі по барабану. Можливо, я одягаю ще в речі з Радянського Союзу від мами чи батька. І я живу в своєму такому соціумі, а це також буде говорити, що людина собі шкодить, тому що там, ну що, розвитку там взагалі ніякого немає. Або, наприклад, не дбає про своє здоров'я, про своє тіло. Це також буде впливати не ок, <laughs> тобто не подобатися.
Ну так.
І якщо тобі не подобається, як ти виглядаєш, то як ти можеш сподобатися іншому? Як ти можеш знайти собі пару, якщо вже в тебе на цьому рівні є невпевненість? Звичайно, що фізична привабливість, вона різна. Кожен має різну конституцію тіла. Але кожен покупець продає комусь, <laughs> так? Кожен продажник знаходить те, що йому необхідно. Тому варто просто сприйняти це, попрацювати над собою, що не так, аби ви себе не шкодили, не з'їдали оце з внутрішньої сторони, а все-таки дивилися, де потрібно попрацювати, де потрібно прийняти якийсь інший стан, де мені необхідна допомога і звернутися так по цю допомогу. Або, наприклад, коли є люди, які дуже себе критикують. От прямо аж настільки критикують, все не так. А як ти хочеш, щоб як було? Ну як? Тільки бачиш, що все не так. Але в іншу сторону піти теж якийсь страх, можливо, або, можливо, комплекси якісь заважають. І вже не йдеш туди, не дивишся, ну що, а як ти хочеш? Покажи, як ти хочеш. Напиши собі по пунктам, як ти хочеш, щоб було. І по кожному пункту, що ти можеш зараз вже зробити, що ти можеш змінити. Поділи ці речі на ті, які ти зможеш змінити, і які неможливо, ну нереально це зробити, тому що це все-таки тіло, так, і не все ми можемо змінити.
Угу.
Ну, хіба що, можливо, там до хірурга піти, і то, я впевнена, пластичні хірурги не все роблять.
Ну, звичайно, що не все роблять. Тож... А те, що і роблять, то є там побічні ефекти ще теж.
Ну так, тобто вони знову ж таки будуть шкодити здоров'ю. І це також, ось, ну, я тобі навіть скажу, що ті люди, які дуже аж багато роблять пластичних операцій, в них також є, ну, не те, що побочні дії, там проблеми зі здоров'ям, притом такі, не просто.
Ну, ясно.
І це також зважувати необхідно.
Добре, ну це їх справа. Це їх справа. Добре, ми все сказали по цій темі, чи у нас ще щось є?
Ні, ще є лінощі, наприклад, або коли людина дуже багато спить. Інколи це буває через те, що я уникаю життя свого. Мені воно таке нецікаве, і це також токсичність.
От є люди, які дуже багато сплять, не можуть виспатися.
Мгм. Добре, але те, що ти розказувала колись раніше, що ти багато мастурбуєш, це теж токсичність?
А я таке розказувала, таке могла тобі розказати?
Звичайно, звичайно. Так, було.
Це настільки ми близькі, що я таке розказую?
100%. Десь треба покопатися ефір минулі там 100%.
Угу. Я просто не здогадуюсь, що я таке розповідала, і навіть в мене в думках такого не було, щоб я розповідала таке.
Це якась друга ти, так? Це друга ти.
То щось було якесь затьмарення, напевно. Або якась чужа фантазія. Хтось її озвучив, цю фантазію.
Да, добре, друзі. Нагадую вам, що 3 лютого відбудеться психологічні вечорниці 4.0. Обов'язково приходьте на цей захід, а ви на нього вже і не прийдете, тому що від завтра квитки не продаються. Тому ви ще, якщо дивитесь це відео, скоріш за все вже придбаєте квиточок, коли буде відкритий продаж на психологічні вечорниці 5.0, які відбудуться то після пасхальних свят в Україні.
Я навіть не знаю, коли вони мають бути. Потрібно подивитися.
Ну, ти ж знаєш, що я знаю, я завжди сюрпризом видаю психологічні вечорниці, там 25 квітня, і Таня така: о, <laughs> серйозно?
Ти все знаєш, так?
<laughs>
Ну, я підлаштовуюся повністю. Якщо там буде якась, знаєш, така дата, яка, ну, реально там, що я не зможу якимось чином доїхати, буду в іншому місці в цей момент, і вже нічого не подіяти, то, на жаль, будемо міняти дату. <laughs> Чи на щастя.
Або міняти Таню. Давно пора, тому що,
Або міняти Юрія, бо то щось засидівся. Щось засидівся.
<laughs> прикинь, ми помінялися, ну, типу, нас нема, і замість нас і хтось там інший, знаєш, проводить. Це теж непогана ідея. А деколи зміна партнерів, назвемо це так, не між собою, а ми пішли, нові прийшли. А призводить, от як Віагра група, пам'ятаєш, у них був якийсь такий, як його називають, золотий склад, ну, кого золотий склад — це ті перші, кого ми пам'ятали з перших кліпів, та, якихось там, ну, хітів, там, так.
Так, були одні. Так.
А потім <laughs> просто мінялися, група є, пісні є, і все нормально, вони виходили, співали, вони свою задачу виконували.
І добра популярністю у них була завжди на постійній основі.
Ні, так в тому то, якщо воно на цифри додавання учасників, цифри розширення нашої спільноти не впливає відсутність мене і тебе, так яка різниця, що нас і нема? Можливо, це в плюс.
Ну, взагалі немає ніякої.
Я з цього приводу не роблю якоїсь такої, знаєш, паніки.
<laughs> Ну, то ж так. А ще, до речі, ще я скажу один момент. Є ще, коли постійно погоджуєшся з чиєюсь думкою, а своєї власної думки немає. Це також буде говорити про токсичність, так.
Угу, да, часто буває таке.
Що тільки є чиясь, або буває, мене це так взагалі дратує в людях, коли вони, не маючи своєї думки, запитують цю думку у всіх, кого знають. От у всіх, кого знають.
Да.
Це говорить про не те, що знаєш, IQ немає, емоційного інтелекту також немає, самооцінка впала десь там до ядра земельного, і в мене таке враження навіть складається, я, по-перше, таких не беру, тому що там нав'язливість дуже, там аж дуже токсична ця людина для себе, бо вона собі шкодить такою поведінкою. Тому що я знаю, що воно, я не хочу з ним гратися і воно не зміниться. <laughs> Ну, я не знаю, скільки мені потрібно платити <laughs> грошей, аби я взяла на консультацію цю людину.
Угу.
Коли я відразу виявляю ось цей факт.
Мене би взяла?
Що?
Мене би взяла на консультацію?
Ну, в тебе немає такого. Не придумуй зайвого собі.
Ні, ну мене, я розумію, але мене би взяла на консультацію.
Звичайно, тебе взяла.
Все, друзі, я йду записуватися до Тані за консультацією. Приємних вам вихідних.
Да, і до зустрічі.
Внизу група, посилання безкоштовна на психологічні вечорниці, це наш канал в Телеграмі. Також в описі ви можете побачити в закріпленому коментарі посилання на донейти. Будь ласка, теж скористайтесь, ми вперше побачимо хоча б, як приходять кошти на... Можете відправити, до речі, там $1, підписка 70 гривень. Це ми за ту підписку, до речі, Таня, давай подумаємо. От якщо людина підписується на 70 гривень кожен місяць, може ми дамо доступ в нашу групу закриту іменно психологічних вечорниць?
Ну, можливо, да. Думаю, можна так.
Ну, яка різниця? Квиток коштує там 400, з наступних вечорниць він коштує 500, ну це разова оплата. Ну, яка різниця, якщо людина підтримує нас в Ютубі 70 гривнями, він дивиться наш контент і йому... Да, нас не, ну, я розумію, що зараз те, хто дивиться, може зрозуміти. Друзі, у вас 73 перегляди на момент того, як я, сука, вас дивлюсь. Які нахер підписки, спонсори і так далі. Друзі, ми просто йдемо в тренді, розумієте? Ми маємо посилання на PayPal, а ви? Справа в тому, що від вас ми нічим не відрізняємося, що ви його не маєте, що ми його маємо, а там нуль, нічого страшного. Але підтримка – це дуже круто, тому що ми можемо, принаймні, наш захід психологічні вечорниці, оці витрати, які ми компенсуємо самі з своєї власної кишені, ми можемо компенсувати трішки ще й якимись спонсорськими грошима. Це насправді круто, чому ні?
Тому, <laughs> завершуючи,
Тому, завершуючи етер, Таня, підсумуй ще якусь фінальну фразу і прощаємося.
тому потрібно більше усвідомлювати своє життя і частіше звертати на себе любімого і любіму увагу, аби розуміти, на якому ви місці знаходитеся. І чи не сидите ви на двох стільчиках, там, де є токсичність, так, і там, де я думаю, що я здорова особистість. Це вже внутрішній конфлікт, який варто пропрацювати.
Побачимось завтра. Па-па.
До зустрічі!